Рада вітати вас на каналі. У нас вже вечір, сонечко заховалось, тож я вийшла на город, хочу підживлювати кавунчики. Зараз розповім, чим і що я буду поробляти. Отакі вони вже налилися, трошки град он був, пошкодив. Ті, що менші були, то я ходила, обривала, бо зовсім побиті були. У нас волого, був дощик. То так, де бур'яну немає, сухо, а ось тут під листям волого. Ось такі кавунчики, ну вже кілограма 3 є. Я бачила, <laughs> люди вже в Полтавській області, ну це я за Полтавську область кажу, вже ті, що вдома вирощують, їдять. Ну, у нас ще немає, бо в нас не з розсади. А підживлювати буду ось таким добривом. Фрут, листове живлення. Зараз розведу і буду оприскувати по листочку.
Я обрала це добриво, а ви можете будь-яке обрати, але на даному етапі потрібно, щоб була формула НПК з високим вмістом калію. Я не обираю там монофосфат калію чи гумат калію. Мені треба, щоб <laughs> було НПК, щоб були різні мікроелементи. Так як зараз кавуни наливаються і нам треба працювати вже не на зелену масу, а на сам плід. Більше калію, <laughs> більший кавун буде, більш солодший, соковитий. І на цьому етапі обираємо ми, звісно, калій. Так як він впливає і на налив, і на солодкість кавуна, і на те, який він буде за масою, ми будемо надіятися, що у нас гарні кавунчики будуть. Цього добрива мені треба столова ложечка, я ложкою, ну десь 25-30 грам на 10 літрів води, і буду я обробляти по листочку, позакореневе живлення. Але до цього я ще обробляла і кореневе живлення в мене було. Я не скажу, що я прям так часто обробляю, але трошки стараюся обробити, бо я трошки граюся з цими кавунами вже третій рік, хто слідкує за моїми відео. Кавуни у нас не з розсади, але ось після дощу вони гарно пішли в ріст. І я думаю, якщо я буду доглядати за ними, то буде все добре.
А хтось скаже, що раніше не обробляли, і все було, зараз не виходить так. Треба тільки щось обробляти, тоді все буде. Так, он позаду мене помідори. Також були такі страшненькі, але я обробляла 2 рази і все, вони викарабкались і є врожай на них. Так що ось так от далі буду показувати, що з цих кавунів у нас вийде. Все-таки, ну, для себе, але хочеться гарного кавуна, бо щось останнім часом ми як купуємо, нам ну просто не везе. Вже по різних способах вибираєш їх, але все одно купуєш, і він або всередині вялий, або ще якийсь. Ну просто вже, не знаю, напевно, другий рік не можемо купити нормального кавуна. Тож будемо пробувати його виростити вдома. Дякую всім за перегляд і пока-пока.